Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, одинадцятого листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки, а апостольське зачало ми читаємо друге послання святого апостола Павла до Коринфян. Тож починаємо з Євангелія. Сказав Господь: ніхто світильник засвітивши, не накриває його посудиною і не ставить під ліжком, а на підставці ставить, щоб ті, що входять, бачили світло, бо немає нічого таємного, що не стало б явним, ні прихованого, що не стало б відомим і не відкрилося б. Отже, пильнуйте, як ви слухаєте, бо хто має, дано буде йому, а хто не має, то й те, що він думає мати, візьметься у нього. Прийшли ж до нього мати і брати його, і не могли доступитися до нього через народ, і сповістили йому: мати твоя і брати твої стоять зовні, бажаючи тебе побачити. Він же сказав йому у відповідь: мати моя і брати мої – це ті, хто Слово Боже слухає і виконує, і виконує його. І переходимо до апостольського читання. Браття, сповіщаємо вам про благодать Божу, дану церквам македонським, бо вони серед великого випробування скорботами дуже багаті на радість, і глибока вбогість їхня дуже багата на щедрість їхню. Бо вони доброзичливі по силах і над сили, я свідок. Вони дуже переконливо просили нас прийняти дар і участь їхню в служінні святим. І не тільки те, чого ми сподівалися, але вони віддали самих себе, по-перше, Господові, потім і нам з волі Божої. На зараз це все. До зустрічі вечором і Божого вам благословіння.